Пам'ятаєте колишнього голову податкової служби України Романа Насірова, що кутався в ковдру, вдаючи тяжкохворого в суді?
Мене возили по місту в якійсь незрозумілій машині з якимись незрозумілими людьми. Не з'ясовано, хто ці люди, що вони робили і що вони робили зі мною особисто. І саме тоді з'явилася ця знаменита ковдра.
Виявляється, в його родині щонайменше чотири особи пов'язані із топ-корупцією. Один із них – його свояк Андрій Гмирін, який є підозрюваним у схемі відмивання мільярдів гривень на державних підприємствах керівництвом Фонду державного майна.
Це треба перш за все українцям і українському бізнесу.
До речі, саме цей чоловік після скандального викриття схеми на 10 мільярдів втік з країни та ще й встиг придбати віллу та яхту за кордоном.
А у Гмиріна починається нове життя. Він з родиною осідає в Еміратах.
Про все це детальніше ми будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож підозрюваний в афері на відмивання 10 мільярдів гривень Андрій Гмирін, який півтора роки перебуває в розшуку, за кордоном встиг зареєструвати бізнес і придбав елітне майно. Родина Гмиріна має компанії в Об'єднаних Арабських Еміратах та Хорватії, яхту, віллу та земельні ділянки на французькій Рив'єрі. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Фігурант розслідування Гмирін, за даними НАБУ, разом із екс-головою фонду держмайна Дмитром Синиченком організував схему на державних підприємствах, які були підконтрольні фонду.
3733 підприємства в державній власності – це найбільше джерело корупції, яке на сьогоднішній день в державі є. Це 18 мільярдів гривень тільки по тих справах, які зараз веде НАБУ, це те, що вже доведено, ну, до суду, що збитки надані державі.
Насіров і Гмирін одружені на дочках бізнесмена, власника групи «Альтіс» Олександра Глімбовського. Разом із тестем колишній голова Державної фіскальної служби проходив по справі щодо рекордного хабаря. В жовтні 2022 року НАБУ і САП викрили Насірова на отриманні від аграрного мільярдера хабаря у розмірі 5,5 мільйонів доларів та понад 21 мільйон євро.
Олексій згадав про хабародавників, вони трошки мільчають.
Що дає приватизація? Це те, що об'єкти отримують ефективних власників.
За цей час Насіров вже встиг вийти із СІЗО під заставу у травні 2024 року, а його тесть Глімбовський буквально на днях 20 листопада. Інших підозрюваних у справі вже також встигли відпустити під заставу, скоротивши їм в рази від того, що вимагала прокуратура. Інші ж підозрювані навряд чи взагалі опиняться в залі суду, оскільки встигли втекти за кордон, наприклад, як Андрій Гмирін.
А у Гмиріна починається нове життя. Він з родиною осідає в Еміратах на завчасно підготовленому місці.
За даними Бігус.Інфо, у родини Гмиріна щонайменше три компанії в Об'єднаних Арабських Еміратах. У квітні 2023 року компанія, одна з фірм Дубая, створила компанію у Франції, яка своєю чергою купила віллу та 5 земельних ділянок на Лазурному узбережжі Франції близько на 5 мільйонів євро. За адресою цю віллу можна знайти на сайті оренди нерухомості.
Площа майже 400 квадратів, 5 спалень, 4 ванні кімнати, басейн і вид на Середземне море. Щоправда, забронювати цю віллу неможливо ні на зараз, ні на кілька місяців наперед. Мабуть, тому що у серпні цього року французький суд наклав арешт на цю віллу у рамках міжнародної правової допомоги щодо кримінального провадження, яке розслідують в Україні. Так, вам не почулося. Виявляється, так можна було. Я думаю, що Гмирін навіть уявити не міг, що віллу на французькій рив'єрі дістануть українські детективи.
Крім того, родина Гмиріна стала власником і яхти вартістю близько 5,5 мільйонів євро. Яхту придбала компанія, що зареєстрована на Британських Венгерських островах.
А це яхта «Династія» і збудована і розроблена у 23-му році італійською компанією. 25 метрів у довжину, 4 каюти і безліч інших зручних плюшок. Подібні коштують по 5,5 мільйонів євро. Остання локація, яку можна відслідкувати на спеціалізованих сайтах, це порт Ногаро в Італії. Там ця яхта засвітилася наприкінці 23-го року. Наприкінці минулого літа цю яхту придбала компанія GFB Company Ltd. Вже знайома нам абревіатура GFB натякає на власника цієї покупки.
За інформацією Бігус.Інфо, власником компанії є українець Євген Головін, дубайський бізнес-партнер Гмиріна. На батьків Гмиріна записаний також бізнес у Хорватії. Йдеться про 6 компаній, що займаються нерухомістю. У фінансових документах фірми засвітилися і мільйони євро. Йдеться у розслідуванні Бігус.Інфо. А сам екс-голова фонду держмайна, якого підозрюють у відмиванні 10 мільярдів гривень, наприкінці 2022 року також зареєстрував компанію в Іспанії.
Окрім Франції, Італії та Об'єднаних Арабських Еміратах, родина Гмиріна залишила сліди у Хорватії. Компанію Гмирін Family Development Adriatic зареєстрували батьки Гмиріна у 22-му році. Ця компанія в тому числі фігурувала у митних деклараціях, бо приймала вантаж, який до обшуку вивозили з офісу української родинної компанії Гмиріна.
Щодо Гмиріна, то журналістам Антикору вдалося також дізнатися більше про закордонний бізнес корупціонера і про його компаньйонів із української суддівської тусовки з одного боку, а з іншого про росіян, з якими він співпрацює, як ні в чому не бувало.
Людиною, яка фактично за часів Януковича була одним з фактичним співробітником правоохоронних органів і фактично смотрящим по збору коштів з багатьох таких не тіньових сфер бізнесу.
Зокрема, журналістам вдалося з'ясувати, як саме Гмирін втік з України. За даними журналістів, останній офіційний перетин кордону Гмиріна був датований 28 лютого 2022 року. Причому в цей день він і повернувся в Україну. Водночас слідчим стало відомо також, що в липні та жовтні 2022 року Гмирін звернувся до консульства України в Дубаї для отримання закордонних паспортів для себе та двох неповнолітніх дітей. Готовий паспорт він отримав в дубайському відомстві у березні 2023 року. До слова, подібну процедуру повнолітня особа повинна проходити лише самостійно, а отже, очевидно, що у вказані дати Гмирін точно перебував в Дубаї. Тобто він виїхав з України вже під час повномасштабного вторгнення Росії нелегально, адже відміток про його законний перетин бази даних не містять. Окремо в матеріалах справи говориться і про те, що в період з березня 2022 року по березень 2023 мобільний номер, яким користується Гмирін, світився в Об'єднаних Арабських Еміратах, Австрії, Італії, на Мальдівах та в Туреччині. Ці дати є вкрай важливими, адже саме в цей період правоохоронні органи проводили обшуки по справі відмивання мільярдів гривень керівництвом фонду держмайна. Обшуки в тому числі проводили і в родинній фірмі Гмиріна.
Ми спробували зв'язатися з Андрієм Гмиріним. Та на відміну від своєї дружини, він слухавку не взяв.
А где вы взяли мой номер телефона?
Ну, я не можу розсекретити свої джерела.
Ага, ну я уточню у него этот вопрос. И как вас еще раз зовут?
Анастасія.
А, Анастасия, хорошо. Я сейчас поговорю с ним и вам дам знать, хорошо?
Добре, дякую. Після цієї розмови на зв'язок з нами Гмиріни не вийшли.
Втім, Гмирін, схоже, знав про майбутні обшуки заздалегідь, адже 22 серпня 2022 року його компанія відправила вантаж в Об'єднані Арабські Емірати. Згідно із накладними, Гмирін відправив у Дубай офісне приладдя, монітори, проектори, мікрофони, звукозаписувальну техніку, телефони, годинники, прикраси та навіть канцелярські вироби. Тобто в період, коли слідчі пройшли з обшуками до родинної фірми Гмиріна в Києві, все, що там було, вже поїхало в Дубай. І це дуже схоже на замітання слідів.
Перші дві фірми Гмирін Family Holding Limited та GFM Investment Group зареєстрували у 2021 році. Саме у той час, коли учасники схеми вже достатньо заробили, і саме у той час, коли між ними почали виникати непорозуміння, бо хтось комусь не доплачував.
Там выведено почти 80 миллионов долларов.
Мне они должны то, что Дали.
Кому они выводили эти деньги? Ну, ты же прекрасно понимаешь, что не выводили это себе. Ну и ты же участвовал непосредственно, ты же руководил до Нового года, выговорили все деньги.
Головою компанії, куди Гмирін відправив вантаж, є така собі Наталя Афанасьєва. Вона також працює в компанії рієлтором. В своєму профілі на сайті продажу дубайської нерухомості Афанасьєва пише, що працює брокером з 2020 року і є громадянкою Казахстану. Втім, на Фейсбук-сторінці жінки вказано, що її рідним містом є столиця Росії – Москва. На офіційному сайті компанії, де працює директорка фірми Гмиріна, також говориться про те, що підприємство має досвід на ринках Великої Британії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Росії. Тож зрозуміло, що Гмирін поставив керувати наближеною до нього дубайською фірмою росіянку Афанасьєву цілком свідомо. Як і цілком свідомо спакував свої речі та виїхав за кордон, аби уникнути покарання в рідній країни, де впевнено набивав кишені вкраденими грошима. Ну а на цьому поки що все. Хоча насправді хочеться вірити, що крапка в цій історії буде поставлена лише після того, як Гмиріна та всіх інших учасників схеми притягнуть до відповідальності. А як думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.